Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2020-2021 років. 4 квітня 2021 рік. Олександрія у себе вдома на стадіоні Ніка команда приймала київське Динамо. 1-2. Кияни перемагають. І сьогодні, друзі, хочу згадати даний поєдинок. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-1, 4-1 стартова розстановка Олександрії. Володимир Шаран, головний тренер команди. Паньків у воротах, Бондаренко, Бабогло. Пара центральних захисників Пашаєв, Мірошниченко по флангах. Банада, центральний опорний півзахисник, Гречишкін, Ковалець, центральні атакувальні півзахисники, Лучкевич, Третьяков по флангах та Сітала у нападі. Це стартова розстановка Олександрії. Київське Динамо! Мірча Луческу, головний тренер команди у киян, Жора Бущан у воротах, пара центральних захисників Ілля Забарний, Денис Попов, Віталій Миколенко, Томаш Кіндзьора по флангах, Коля Шапаренко, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Саша Караваєв, Депена по флангах та Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Ну а тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. Ну що вам, друзі, можу сказати? Обидві команди доволі таки непогано це матч розпочинають. Пригадується супершанс у київського Динамо. На стадії матчу, коли хороша проєданка, Депена, удар по воротах, поперечка, добивання, Буяльський. І в кінці кінців Олександрія відбилася, відбилася Олександрія. Дуже хороший шанс створює київське Динамо, дуже хороший шанс у київської команди. Там, до речі, Караваєв порвав по воротах. Це був якраз не Депена, Депена прострілював якраз, якщо не помиляюся. Караваєв замикав дальню стійку, пробиває теж Караваєв. М'яч, точніше поперечку. Потім Віталій Буяльський! Пробиває Буяльський! І захисник Олександрії летить дуже здорово в підкати і вибиває м'яч. Там дуже здорово і справді ногу виставив футболіст Олександрії, прямо з лінії воріт м'яч вибив. Гричний справді підкат зробив футболіст Олександрії. Просто гричний підкат, який врятував Олександрію від пропущеного м'яча. І справді київське Динамо поцікавіше кияни виглядали. Пару непоганих було атак у київського Динамо, але кияни свої нагоди не реалізували.
Не реалізували свої нагоди кияни, а ось Олександрія проводить хорошу атаку на 14-й хвилині матчу. Дуже хороша проходить атака в Олександрії. Олександрійська команда небезпечно атакує, де закидання з правого флангу до майданчика. Ковалець робить скидку. Сітало набігає, удар, гол! Олександрія відкриває рахунок на 14-й хвилині матчу. 1-0, і це забиває гол Сітало. Сітало робить рахунок матчу 1-0 на користь Олександрії. Дуже хороша скидка від Ковальця. Ковалець геніальну скидку робить і справді. Ну і Сітала виходить на ударну позицію. І свій гольовий момент Сітало реалізував. Олександрія вийшла вперед на 14-й хвилині матчу. І в Олександрії був ще один непоганий шанс, щоб подвоїти перевагу, програти суперсейв Георгія Бущана, коли пробивав непогано по воротах футболіст Олександрії. Все розпочав з того, що помиляється футболісти київського «Динамо». Небезпечна атака, простріл! Кияни відбилися, спроба номер 2, подача! М'яч доходить до футболіста Олександрії, той пробиває! Але на місці, на місці! О, Лучкевич, до речі, Лучкевич пробивав, але Георгій Бущан витягує цей удар. Кияни тиснули, і в кінці кінців киянам вдалося зробити пенальті. А киянам пенальті вдалося заробити. Все розпочало з того, що Томаш Кіндзьора робив подачу, і м'яч влучив в руку футболіста Олександрії. Спочатку судді цього не побачили, але потім суддя передивляється систему відеоповтора, а м'яч та в руку футболіста Олександрії та влучить, це пенальті. А це пенальті. М'яч влучає в руку футболіста Олександрії. І суддя призначає пенальті на 35-й хвилині матчу. Коля Шапаренко. Коля Шапаренко б'є пенальті, розбігається Коля Шапаренко, удар, гол! 1-1. Київське «Динамо» зрівнює рахунок на стадіоні Ніка. Київське «Динамо» відігрує цей матч проти Олександрії. Коля Шапаренко. Точно б'є Коля, в самісіньку дев'ятку пробиває Коля Шапаренко. І Коля Шапаренко виводить київське «Динамо» вперед. Дуже хороше виконання від Колі Шапаренка. Після гола київське «Динамо», в принципі, не володіли територіальною ініціативою, більше були на м'ячі, більше позиційно атакували. Але Олександрія дуже самовіддано діяла. І киянам, друзі, я вам точно хочу сказати, легко взагалі не було. Взагалі легко київському «Динамо» і справді не було. Олександрія показувала гідний бій, гідний справді характер Олександрія показала у матчі проти київського «Динамо». І справді гідний бій олександрійці дали Киянам, які справді просто неймовірно виглядали. І справді, да, кияни більше були на м'ячі, більше кияни проводили час у позиційних атаках, но Олександрія чекала свій шанс на контратаках. Чекала Олександрія свої шанси на контратаках. Але важко ці було контратаки знаходити. Другий тайм, друга 45 хвилинка, в Олександрії вийде Мельник, Стецьков, Устименко. У київського «Динамо» з'явиться Жерсон Родрігес, Гармаш і Шепелєв. З'являться у «Динамо Київ». Другий тайм. Глобально картина матчу не зміниться. Кияни більше на м'ячі, кияни більше атакують, кияни хотіли виграти. Кияни, які у тому сезоні 2021 йшли за чемпіонатом, там, до речі, Шаран, Володимир Шаран отримає червону картку. Киянам потрібен був гол. Олександрія дуже здорово захищається. Важко киянам знайти свої шанси, хоча вони були. Вони були, і ось він цей шанс! Олександр Караваєв! Хороша проходить атака українського «Динамо» по лівому флангу Дебена! Дебена передача! Родрігес! Простріл! Караваєв! Удар! Гол! Гол! Динамо Київ 1-2! Олександр Караваєв! Олександр Караваєв, Віталій Миколенко якраз віддає передачу! Караваєв пробиває! Та забиває! До речі, друзі, Жерсон Родрігес, да, він вийшов, але коли забивав якраз то Караваєв, відповідно, ще не вийшов Жерсон Родрігес, саме Віталій Миколенко, друзі, простріляв, тому ви бачите мене, але, друзі, суддя бере таку якусь паузу, а офсайд був. Віталій Буяльський був у положенні поза грою, тому гол київського «Динамо» не зарахували. Замість рахунку 1-2. Рахунок залишається 1-1, Олександрія в грі. Олександрія в грі, гол не зарахували. Гол київського «Динамо» відмінили. Відмінили гол київського «Динамо». Але кияни продовжили наполягати. Кияни тиснули, кияни створили момент. Це гарматний удар Сергія Сидорчука. Гарматний удар Сергія на себе приймає Паньків і переводить м'яч на кутовий. Киянам потрібен гол, потрібен гол команді Мірчі Луческу. Тисне Динамо Київ, тиснуть кияни, важко Олександрії, важко Олександрії. Олександрія тримається як може, кияни йдуть ва-банк. Киянам потрібно тільки перемагати і справді. Тільки перемога потрібна київському «Динамо». Кияни ва-банк, передача до того майданчика, просто вибиває м'яч Денис Попов, якщо не помиляюся, вибивав м'яч в боротьбу, кияни зачепили за м'яч, Жерсон Родрігес отримує м'яч на лівому фланзі, Жерсон, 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 іде в обіграш Жерсон, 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 Родрігес, передача, Буяльський, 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 Жерсон Родрігес, удар, гол, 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 забиває Динамо Київ, гол, 1-2, Жерсон Родрігес, Жерсон Родрігес, Жерсон Родрігес, Жерсон Родрігес, забиває гол, 90 хвилина матчу, 1-2, Київське Динамо вириває перемогу на стадіоні Ніка Фантастика. Фантастична розв'язка. Київське Динамо проводить атаку і Жерсон Родрігес. Жерсон Родрігес. Жерсон Родрігес приносить київському Динамо неймовірну важливу перемогу на той момент часу. На той момент часу 4 квітня 2021 року кияни здобули неймовірно важливу перемогу для себе. Неймовірна перемога, вольова перемога на характері проти сильної Олександрії, але кияни перемагають. Кияни перемагають. І суддя дає фінальний свисток. Олександрія Динамо Київ 1-2. Київське Динамо перемагає. Давайте, друзі, статистику подивимося. 41-59. Володіння м'ячем. Перевага київського Динамо. Удари по воротах 18-5, 9-4 з ударами в площину воріт. Ну і 6-2 за кутовими. Ну, тобто київське Динамо Олександрія все-таки переграла. Якщо все-таки підбивати підсумок даного матча, який відбувався 4 квітня 2021 року, то в цілому, друзі, я вважаю, що київське Динамо перемагає все-таки по ділу. Я все-таки, друзі, вважаю, що кияни по ділу перемагають, але браво, Олександрія, браво команді Володимира Шарана! Команда показала неймовірний футбол показала Олександрія. Друзі, вам дякую за увагу. Бажаю вам добра, щастя у житті вам, друзі, бажаю. Найголовніше, друзі, в житті це щастя. І я вам, друзі, якраз та щастя да й бажаю. І я вам, друзі, якраз та щастя да й бажаю. Будьте, друзі, найголовніше щасливими людьми, бережіть себе, усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі! Усім до нових зустрічей.